Міжнародний кримінальний суд готується до санкцій від адміністрації Трампа, про що повідомляє видання The Guardian. За даними його джерел, посадовці МКС очікують на запровадження обмежень вже цього тижня. Причому припускають найгірший сценарій санкцій проти всієї інституції. Вони, на думку співрозмовників видання, становитимуть загрозу для існування суду. Під загрозою можуть опинитися доступ МКС до банківських і платіжних систем, IT-інфраструктури і страхових провайдерів. Нагадаю, що в листопаді 2024 року МКС видав ордери на арешт ізраїльського прем'єра Біньяміна Нетаньяху і колишнього міністра оборони країни Йоава Галанта. Їх звинуватили у воєнних злочинах на території Гази. Однак в Білому домі заявили, що США принципово відкидають ці ордери. Ну і Дональд Трамп склав присягу, ще раз наголошу, і офіційно став 47-м президентом Сполучених Штатів Америки. Церемонія відбулася в ротонді Капітолію Конгресу США. Республіканець використав для церемонії Біблію Авраама Лінкольна. 16-й президент використав її під час церемонії у 1861 році ще, а до цього свої клятви виголосив віце-президент Трампа Джей Ді Венс. До слова, на відміну від президента, необхідність присягати для віце-президента в Конституції не вказана.